А все-таки як приємно, коли гості приходять талановиті, а головне щирі та відкриті люди. І сьогодні мова піде саме про такого чоловіка. Це відомий український поет, перекладач та есеїст, який завітав до нас із презентацією своєї нової книги. Тож зустрічайте вранку Нової Волині Андрій Любка. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Доброго ранку.
Е, ну що ж, я в руках тримаю, власне, цю книгу, так, з якою Андрій приїхав. Це е, вона має назву «Карбід». Так, я чомусь відразу згадую Карбідо, так? Андруховича, от, але я думаю, що ніяких паралелей з цим немає. Ну що ж, раді тебе вітати в студії «Ранку Нової Волині» і в Луцьку. Це вже...
До речі, знаємо так, це вже другий чи, чи більше приїзд до
Дякую.
Та багато їх було.
Луцька. Багато, багато, багато. А вже встигли полюбити Луцьк? І за що?
Е, вже встигли полюбити Луцьк, тому що мені здається взагалі, що е, лише в Луцьку хтось зранку починає, е, ранок починає з книжками, так?
Прокидатися.
Бо, як правило, люди читають ввечері, вдень і так далі. От, наприклад, Михайло, він читає з самого ранку. Він вже зранку перший наїзд камери на нього, а він вже сидить з книжкою. Це бібліофіл, і таких людей більше немає в Україні, тому, безумовно, це щедра на таланти земля.
Ні, ну ти ж розумієш, що насправді я просто імітую для того, щоб все-таки склалося враження, що я розумний і начитаний.
Що я читаю?
Так.
Всі, в принципі, і так знають, що ти не читаєш, але воно виглядає гарно.
Так.
Тепер, тепер це дуже популярно взагалі, ну, бо це такий довгий тур у нас і е, багато різних міст із презентацією цієї книжки. Я помітив, що більше людей приходять сфотографуватися, ніж купити книжку, наприклад.
Тобто приходять, зроблять селфі і все. Ну, мені більш не треба.
Так. Так.
Так.
Цього вистачає, такий зачекінитися.
А, так.
От ми так зачепили тему, так?
Модно.
Туру, все ж таки, з якою книгою, з якою презентацією якої книги до нас сьогодні завітали?
Це мій перший роман «Карбід», це взагалі шоста моя книжка, але перший роман. Роман, взагалі, моя мама, найважливіший для мене літературний критик, дуже точно сказала. Вона, коли побачила цю книжку, так подивилася і каже, це найтовща твоя книжка. <laughs> І, і це, це справді, це справді е, робота, яка тривала найдовше.
Ну, бачиш, вже все, є рецензія.
Я тривав, я працював над ним два роки лише над писанням, три роки збирав матеріал. І це роман, про дію якого розгортається в дві тисячі п'ятнадцятому році. І з восьми головних героїв шестеро – це контрабандисти.
Ого, це вже цікаво. <laughs>
Було не цікаво, так? <laughs> І, ну, власне, просто е, дія роману розгортається у вигаданому містечку. Мені здається, що для Волині це також актуально, тому що у вас тут теж є кордон, я сам з Закарпаття. І дія роману розгортається у вигаданому містечку, яке називається Ведмедів, яке розташоване просто на кордоні. І головні герої цього роману – це контрабандисти, які от займаються, як ми це називаємо, транскордонним співробітництвом. Будують культурні мости І е, головний герой – це такий патріот України, вчитель історії е, Михайло Олексійович, який, е, якого в школі діти поза очі називають карбідом, оскільки з нього погано пахне, е, несе такий, таким трохи смородом, і їм нагадує це запах карбіду.
Угу.
А він сам вважає, що він е, війде в історію як Тис, за аналогією до імператора Тиберія, який правив на берегах річки Тибр, так
Угу.
Ага.
само Ведмедів розташований на берегах річки Тиса. І він війде в історію як Тис, а геніальною ідеєю, яка має зробити його цією історичною постаттю, є будівництво тунелю. Він хоче під кордоном з Євросоюзом прокопати тунель і таким чином здійснити оцю мрію про євроінтеграцію. Тобто, що українець може зайти з цього боку і вийде собі вже в Угорщині.
Угу.
Тобто, якби я писав, наприклад, про Волинь роман, так, то вийшло би, що можна тут е, залізти з цього боку, а вилізти десь е, в Польщі.
Десь в Польщі, так.
Так.
Е, Я дивлюся, що тут навіть є рецензія Золтана Бартока, міського голови Ведмедева.
Угу.
Так, треба...
Цитата. Да.
Там, будь ласка.
Зачекай. Нам потрібні кордони, і якщо буде треба, то я за свої гроші збудую бодай кілометр кордону і сам його пильнуватиму. Ну, я нагадую, що е, міський голова Ведмедева Золтан Барток – вигадка уяви <laughs> Андрія.
Ну, так, так. І це була одна з таких фішок, ми помістили його цитату на цей, так ніби от міський голова оцього вигаданого містечка виступає, але загалом е, от є е, учитель історії хоче прокопати тунель з патріотичною метою, так?
Угу.
А він збирає своїх е, приятелів, команду, однодумців, і це все контрабандисти.
Угу.
Тобто і вони хочуть уже цей тунель використовувати для контрабанди. І документальною основою, взагалі епіграфом до книжки є новина з Ройтерса за дві тисячі дванадцятий рік, коли в Ужгороді, а Ужгород, хто б не був, це не просто прикордонне місто, а надкордонне. І одна з вулиць просто от закінчується шлагбаумом і Словаччиною. І в Ужгороді три роки тому знайшли такий тунель, відкрили його, і цей тунель був довжиною в сімсот метрів, і з усіма комунікаціями, бетонний, знизу були прокладені рейки, і ним їздив маленький такий поїзд, як у шахтах, із вагонетками.
Угу.
І він, і ним перевозили е, тютюнові вироби, бухло, наркотики, е, людські органи і так далі. Тому цей тунель...
Такі речі розповідають, так.
Все, що так ми любимо.
Угу.
Так, все крім людських органів у цьому переліку.
Слухай, я відразу згадую, в мене таке враження, що це, ну, надзвичайно така актуальна тема. Це ж так от перегукується з тими новинами, так, літніми, так?
Угу.
Це влітку відбувалося? Та, у вас?
Влітку була перестрілка в Мукачеві, так, контрабанда.
Так, так.
Ну, власне, і один з головних виявилося потім, бо всі, всіх героїв я вигадав, але пізніше, після цієї перестрілки, виявилося, що один із них все-таки має свого прототипа реального. І три роки тому, коли я почав збирати матеріал на, на, на цю книжку, я м, прочитав на сайті обласної міліції е, те, що е, якийсь чувак в якомусь селі е, сам змайстрував дельтаплан і вночі із села перелітав над кордоном із цигарками і приземлявся, власне, в Угорщині.
Я тобі скажу, що на Волині така історія була.
Така історія була і в нас.
Я не знаю, чи ти знаєш про це, але...
Знаю, знаю, бо я от збирав ці всі штуки, і виявилося потім, і я е, е, знайшов своїх знайомих з того села, вони мені розказали, як це виглядало.
Так?
Це виглядало як у фільмі Кустуріци. Тому, от, власне, цей роман такий трохи балканський, тому що чувак змайстрував дельтаплан, і він був першим таким піонером е, авіації <laughs> на Закарпатті.
Ага. Ага.
І, і він, і він для того, він не приховував це взагалі ні від кого, він цим хвалився.
Відкрито, так?
І одного разу він навіть у цьому селі взяв свою дружину, посадив з боку дельтаплан і на Пасху через село, розганяючи гусей, на дельтаплані приїхав до церкви.
Ну.
І ну, це як, це як просто із фільму Кустуріца, насправді це, це, це все було в реальності. Тому, е, тому власне, я і м, описав його історію, а виявилося, після перестрілки вже я, я взяв від нього все, всі деталі, село, історію того, як він збудував цей дельтаплан, але мене не цікавило його ім'я, бо я знав, я мав своє ім'я для роману, і в романі він називається Ікар.
Угу.
А, і, е, ну, Ікар просто розбивається, так, це з міфології.
Романтично, так, поетично. Ну так.
І е, виявилося, що керівник групи правого сектору, яка розпочала стрілянину, Роман Станко, це та людина, яка три роки тому була засуджена за перетин кордону на нелегальному літальному апараті.
Ага.
Тобто, і оце достоту біблійна метаморфоза. Три роки тому він був контрабандистом з великої дороги, а через три роки він вже опинився на боці добра, і, за його словами, вони воювали проти контрабанди, щоб припинити її. Так? Тобто, це такий біблійний зовсім персонаж. Ну і виявилося, що він один з головних героїв цього роману.
Ну, я не знаю, як Михайло, я вже запуталась, і мені настільки хочеться прочитати, щоб все для себе роз'яснити. І чи з'явилася ця книга вже на полицях книжкових магазинів? Вже вона є, і коли буде, якщо ще немає?
Давно з'явилася. Вона вийшла наприкінці. Перша, взагалі, е, і ще одна про Золтана Бартока. Він Тис збирає оцих мерзотників-контрабандистів, але вони думають, а де прорити цей тунель?
Угу.
Може десь на вигоні, за містом, на околиці, може десь на цвинтарі, в дуплі дерева.
Угу.
А потім вирішують, що в Україні найбільші злочини не треба приховувати, і якщо робити їх у всіх на виду, то буде краще. Тому вони залучають міського голову свого міста до цього, він бере патронат. І дуже скоро на центральній площі міста починається прориття тунелю, його обгороджують будівельним парканом, а у ЗМІ, на телебаченні, в газетах, на цьому будівельному паркану, на білбордах з'являється інформація, що всі ці бандити, контрабандисти, мерзотники – це насправді патріоти міста і меценати, які хочуть цьому місту подарувати фонтан. І тому от центральна площа обгороджена, і під виглядом будівництва фонтану триває прориття тунелю. І урочисте відкриття цього тунелю заплановане на двадцять четверте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, на наш рік, на День Незалежності, тому що це патріоти, і вони от хочуть місту подарувати цей фонтан, буде називатися «Фонтан єдності з Європою», бо це прикордонне місто. І, <laughs> е, і тому дія роману закінчується в ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня, тобто перед відкриттям фонтану наступає оця романна розв'язка, і тому перша презентація вже відбулася двадцять четвертого серпня у Празі. Ми хотіли, по-перше, здійснити мрію головного героя про євроінтеграцію, по-друге, ми її анонсували як презентацію контрабандно перевезених примірників.
Угу.
І, е, ну, і вже із кінця серпня, вересня ця книжка продається. Вже навіть продали перший наклад, вже є другий навіть.
Ну, я думаю, що Святослав Померанцев це говорив, так? Це його вже цитата, реальна, да?
Так.
Реальної людини. Справа в тому, що от він тут каже, що за пригодами вигаданих персонажів пізнуються реальні контрабандні схеми, та? А тобі, я, я думаю, що багато документалістів, так, так, письменників іноді просто в самі банди так би мовити, залучалися, намагалися там під вигаданими легендами проіснувати, щоб побільше набрати собі інформації. Ти щось таке подібне робив?
Ну, я три роки збирав взагалі е, інформацію про контрабанду, і тому ці двадцять п'ять відсотків тексту, які пояснюють, хто чим займається, хто чим дише, як заробляє, це абсолютно документальне дослідження, його справді можна м, абсолютно фактологічно вивірене.
Ага.
І е, частково цю найпростішу контрабанду, я думаю, що так само і у вас тут, я її застав просто е, на, у своєму житті всі дев'яності роки я ріс у маленькому містечку на кордоні. І всі дев'яності роки всі лише навколо тим і займалися, в тому числі е, хтось із моєї сім'ї, що розвивало це транскордонне співробітництво. Так? Їздили туди і продавали там щось, купували, привозили назад і продавали. Так? І, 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 от, і мій вчитель музики, скажімо, пройшов оцю метаморфозу, яку в Закарпатті багато хто пройшов.
Яка гарна формула, так?
Я пам'ятаю, як він возив спочатку цигарки, потім купив собі Ауді, роз, роздув бак і возив соляру на мадяри. А, і так, вчитель музики, так, і він от так багато м, підсумку заробив, що потім ще два терміни зараз був головою районної ради, так? Тобто вони всі пішли в політику. І от це про, про соляру і про якісь такі товари, які перевозять, як, як цигарки, скажімо, там сильно не треба було копати. Але от контрабанда наркотиків і людських органів – це зовсім закриті сфери. І мені пощастило, рік тому я приклав книжку з польської про геноцид ромів. А контрабандою наркотиків в Закарпатті якраз е, завідують, займаються роми. І е, вони після того, як я от цю книжку приклав, вони до мене, вони мене заповажали, умовно кажучи. Так? І е, коли мені потрібна була інформація, я, я знайшов контакти, і вони мені допомогли зібрати всю, весь масив інформації, який стосується якраз, наприклад, перевезення наркотиків. Тому, е, тому в принципі, ці три роки м, у цій книжці контрабанда описана абсолютно точно і правдиво. І навіть будівництво тунелю, тому що вони будують цей тунель, будівництво тунелю, те, тунель теж будують бетонний з рейками, як транскордонне таке метро. Воно все, от будівельник може сідати, інженер може сідати, можуть формули прораховувати, і це буде абсолютно точно, тому що от документальна основа, я її проробив дуже ретельно.
Угу. От ви згадували за переклади, от ми можемо прочитати, так, цю книгу. А взагалі здійснюються переклади ваших книг? Чи мають таку можливість, наприклад, іноземці?
Ну, окремі мої тексти прикладені більше, ніж на дванадцять мов, вже, здається, вже є тринадцята, бо є ще турецька. А, а цю книжку, не знаю, вона лише щойно вийшла, ще не всі встигли її прочитати. От, наприклад, Міша, хоча її читає з самого ранку, ще, ще не прочитав. І багато читачів ще, ще попереду у них це. А для того, щоб книжку перекладали іноземними мовами, треба, щоб минав час, щоб вийшли якісь рецензії, у нас здобули якісь премії, перекладачі порадили видавництвом і так далі. Наразі підписаний контракт лише із поляками. В Польщі вона вийде вже, у, вже взимку. І е, взяли, і читають і німецькі видавці. Побачимо, що з цього вийде, але це такий Трагікомічний, в принципі, абсурдний детектив кримінальний про, про, про Україну, про дві тисячі п'ятнадцятий рік, про цього персонажа, який має патріотичну ідею, всі з нього сміються, він такий Дон Кіхот. Так, тобто це мені хотілося написати книжку, в якій буде багато сміху і такого позитивного абсурду, де головний герой буде їздити оцим маленьким містечком, в якомусь чорному піджаку, в чорному капелюсі, в нього золотий зуби, він на велосипеді колесить, здіймаючи куряву, в нього ці штани знизу зловлені прищіпками. Так? Він такий колоритний, колоритний зовсім персонаж.
Та-та-та, обов'язково.
І, е, і це така книжка, яка може бути не просто, скажімо, перекладена, але е, чимало людей на презентаціях зараз е, запитували про те, чи буде вона екранізована. Тому що це готовий фільм або, скажімо, сценарій якогось п'ятисерійного серіалу.
Угу. А були пропозиції екранізації такої книжки?
Не було, ну ще, ще лише читають. Ще, ще, ще дуже рано. Два місяці для книжки, це для товстої книжки, це дуже це замало.
Угу. <laughs> Так, товстої. Ну що ж, давайте продовжимо. Також знаємо, ви здійснюєте переклади, так? За яким принципом обираєте книги? Своїх улюблених письменників чи як?
Ну, ні, я не працюю як перекладач, я перекладаю, я переклав шість книжок, але я не працюю як перекладач.
Угу.
Тобто немає, немає якогось принципу, є якісь речі, які мені хочеться перекласти, щоб вони існували українською мовою.
Тобто це тенденційно виходило, так, з тими книгами?
Скажімо, ну, це виходило так, що мені щось подобається.
Якийсь момент.
От є, є Богдан Задура, я з, з року в рік все менше пишу віршів сам.
Так. Угу.
І тому, а вірші мені хочеться з ними працювати. Я люблю поезію, і тому, коли мені не пишуться власні вірші, я перекладав вірші Задури, я переклав п'ять його книжок, і вони зараз вийшли під обкладинкою «Найгірше позаду». Така збірочка. Зараз повернувся додому після цього туру і хочу всю зиму перекладати книжку сербського письменника Срджана Валяревича «Комо» про Югославську війну. І така вона теж досить смішна, але вона про війну. І переклад це, це радше я його трактую як такі паузи між писанням власних творів, коли ти не можеш розслаблятися, тому що працювати треба весь час, так? І це такий тренажер, щоб, щоб м'язи, м'язи були у формі. І от між написанням книжок я перекладаю.
Угу.
Ну, гаразд, а з таких от хорошого чтива, хорошої літератури, що ти останнє прочитав, що ну, тобі було е- приємно читати і нам можеш порадити?
Ну, і книжка, яку я зараз читаю, можу її порадити.
Ага.
Мені здається, що це буде, можливо, найважливіша книжка цього року. Вона не художня. Це так збірка науково-історичних таких есеїв. Це книжка «Повернення в Царгород». Вона вийшла у бібліотеці газети «День», і це про, про наш зв'язок із Візантією. Ми всі весь час наголошуємо на тому, що ми маємо якусь західну традицію, ми хочемо на захід і так далі. А вона якраз про цей початок Сходу, початок Орієнту у нашій голові, про те, як, чому Володимир, скажімо, вибрав східний обряд християнства, чому ми стали православними, чому, чому розпалася Київська Русь, чому ця візантійська модель ведення політики, вона міжособиці, чвари, інтриги, вбивства, отрути, чому вона тут так прижилася, і що із цього А крім того, Візантія – це була ще й най, найрозвиненіша держава свого часу. Велика цивілізація, так? Тобто не лише погане. І що із, від цієї Візантії взяли собі москалі, а що взяли ми? І е, це от така книжка, яку справді цікаво почитати, тому що ми про це не говоримо, про цей спадок. Так? Ми весь час говоримо, що от азіати, монголи, це от там вони в Москві заснували на цих болотах собі місто, і Київ вже був кілька століть існував. Це все класний такий, е, класна інформація, вона правдива, але треба для того, щоб зрозуміти, які ми і чому, скажімо, ми хочемо на Захід, можливо, ми хочемо на Захід, тому що ми є Сходом якраз, так? І оце усвідомлення, це, ну, це книжка, над якою я багато думаю, скажімо. Давно я не читав такого українського інтелектуального продукту, амбіційного, який ставить багато знаків запитань і примушує розвернути взагалі наше уявлення про себе. Це mm-hmm. такий, в принципі, на Заході такі книжки видають університети, академії наук, а тут видала газета. Але це я в захопленні.
Я тобі скажу, що бібліотека газети «День» досить широко представлена. Я думаю, що ми обов'язково з Ларисою Івшиною, яка з наступною своєю виставкою приїде, я думаю, десь навесні, так?
Угу. Там вони фотовиставки мають, так.
До нас, та, обов'язково поговоримо про цю книгу.
Ну, я в, я в захваті від цієї книжки. От я навіть минулого тижня е, був у цьому.
Угу.
Я собі думав, що взяти минулого тижня в турі була перерва, бо я виступав у Стокгольмі на поетичному фестивалі. Я думав, що взяти з собою почитати, це цей, це взяв цю Візантію, вона на п'ятсот сторінок е, книжка «Повернення в Царгород». І вона мені навіть зробила погану послугу, тому що в Стокгольмі мені не хотілося йти гуляти, дивитися місто, тому що я не міг відірватися. Я сидів і, ну, мені хотілося читати. І це дуже рідко буває, коли май, ну, вона майже наукова, така публіцистична, скажімо, історична книжка, есеї, ну не можна відірватися.
Затягнула.
Тому дуже раджу.
Угу.
Круто. Е, я знаю, що це вже двадцять третє місто, так, Луцьк?
Угу.
Куди далі, коли врешті-решт закінчиться тур і що буде далі після нього?
Ну, це м, такий грандіозний тур, це другий вже тур, який організовує Меридіан Черновіц. Це два, другий найбільший тур в історії незалежної України літературний. У перший такий тур, е, це майже тридцять міст е, найбільших України. Поїхав Сергій Жадан у квітні із «Життям Марії» своєю книжкою. І Сергій із Харкова, а я з Ужгорода. І от у другий тур поїхав я. І оцей, мені здається, що географічний компонент, він також не випадковий, тобто, бо він символізує те, що ми рухаємо, це рух назустріч різних частин України. Так? І в рамках цього туру, от Луцьк двадцять третє місто, от уже понад місяць щодня якесь нове місто, нова презентація, нова, нова публіка. І в рамках цього туру ми проїхали весь схід, весь південь України, якісь міста, в яких я ніколи не був і, напевно, ніколи би не побував, якби не оці презентації. В тому числі було чотири презентації у прифронтових містах, по два міста Луганської області і два міста Донецької області. І от зараз ми завершуємо, вже підходимо до такого завершення на Україні Західній. І наступного тижня, дев'ятого, власне, дев'ятого грудня завершиться тур у Львові. І Львів буде двадцять шостим містом, а загалом, ну, в рамках туру цього день у день, а загалом він буде тридцять третім містом, де презентована ця книжка, тому я дуже вже втомився. І від ці...
Багато міст змазалось в одне якесь таке тло, чи ні? Чи ти якось відрі-, вирізняєш, чи, можливо, якісь нотатки робиш?
Ні, ну, ні, я, <clears throat> ні, я нотаток не роблю, але ясно, що все пам'ятається, тому особливо якісь такі, особливо якісь такі абсурдні ситуації. Мені взагалі здається, що я написав абсурдистську таку книжку смішну, і вона притягує навколо мене абсурд якийсь.
Ну, які були абсурдні ситуації?
Угу. Так.
От такі, що цікаві, варті уваги глядачів.
Ну, наприклад, у Житомирі, у Житомирі мала відбутися прес-конференція перед виступом. І прес-конференція відбулася в ефірі одного з телеканалів. І виявляється, що цей телеканал десь у них студія десь далеко. І на цю прес-конференцію, крім цього телеканалу, ніхто не прийшов, бо взагалі всі думали, що це в них якийсь просто запис, а не прес-конференція.
Ну, ясно.
І я сів, і переді мною камери, <laughs> і це транслювали, правда, в прямому ефірі.
Ми тобі пояснимо, ти, це зараз теж відбувається прес-конференція, так?
Так, ні, але просто і тоді ця директор цього телеканалу вирішила, що має бути якесь зацікавлення.
Ага.
Вони зібрали всіх технічних, всіх, кого зловили на коридорах цієї телестудії.
Тобто всі прийшли, так?
Так, і вони всі сіли і так слухали, махали головою, а я їм розказував, і, і, і потім ще навіть запитав так гречно, кажу, є якісь запитання у вас? Ну, вони запитання не ставили. І це така абсурд. Це, ми розіграли прес-конференцію в прямому ефірі, хоча, ну, от, я міг просто, ми могли зробити це в форматі програми, так? Ну і багато різних таких м, трешових історій е, було, які, м, ну, навіть не хочу згадувати про це, але взагалі, от я хотів би зробити комплімент Луцьку, і у партнерами в Луцьку Меридіана Черновіц є творче об'єднання «Стендаль», вони організовують тут презентації.
Так.
І в нас, формуючи графік, а це півтора місяці, я виїхав другого листопада із Ужгорода. Півтора місяці, і в нас щотижня є шість днів робочих і один день відпочинку. І можна вибрати собі місто, в якому ми залишаємося ще на один день і просто відпочиваємо. І, скажімо, таким містом десь на Східній Україні в мене був, було Запоріжжя, бо я хотів піти на Хортицю і подивитися, як там.
Угу.
Ну і на Західній Україні я вибрав собі Луцьк. Мені здається, що тут дуже спокійно і, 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 і добре. І от я тут хотів би провести один такий щасливий день.
Час покаже.
Угу.
Давай поговоримо про Рокаш, так?
Угу.
Е, була роль в одному із кліпів поета Ловеласа.
Угу.
Взагалі, я так розумію, що перевтілитись не прийшлося, так?
Ні, не прийшлося. Взагалі вони, але там така, у них вже була ідея кліпу, і вони, вони хотіли знайти...
Тобто ти туди органічно так влився, вписався в їхнє.
Так, я, я органічно, та, воно ще й було так, поет, бо коли ми говорили, я жив у Варшаві взагалі тоді, і мені треба було приїхати. Зйомки відбувалися в Закарпатті, і мені треба було приїхати, і ми обговорювали у Фейсбуці з менеджером гурту, як це має виглядати, і так далі, і так далі. Вона каже, ну, це має бути поет, такий, він має бути замріяний, такий трошки втомлений, зранений, зболений, і щоб було видно, що він такий богемний, такий зовсім не, не дивиться на ці всі правила. І так і вийшло, бо під час, перед записом, е, взагалі кліп ми записували, я був із страшного будуна, Бо перед, я приїхав в Закарпаття і зустрівся з друзями, і, а, зра, а зранку зйомки.
Ну, зрозуміло.
А мене не було давно, і ми почали щось пиячити, якось так це затягнулося майже до ранку. Тому в цьому кліпі, коли я там куняю під деревом,
То це правда.
Це реально було все.
це, в принципі, так. Я дуже хотів там і заснути одразу під ним. Тому якось привтілюватися, чесно кажучи, дійсно не вийшло.
А все ж таки відчути себе в ролі актора. Як це? Сподобалося? Хотіли б ще зіграти якусь роль?
Ну, чи, можливо, можливо, хотів би. Я колись у дитинстві мріяв про це, так? Але діти всі ходять і співають у ці гребінці, та, у якісь фени і так далі. Вони всі мріють бути співаками, акторами, рятувати світ.
Угу. У нас за кадром тут і оператори так іноді можуть бігати.
Так?
Так. Гра, роз, гратися в ведучих, так?
Так.
Ну, е, буває. Я просто працював, я вів таку ж програму, яку ви ведете ви е, в Закарпатті. Тому я дуже добре знаю оцей, е, всю цю атмосферу ранку, коли люди прокидаються, ви маєте симулювати бадьорість, <laughs> усміхатися. І,
Чому це симулювати?
ну,
Нас просто, нас просто ще з самого вечора завели.
Ми прикидаємо так. Ми...
ну, власне, я, наприклад, коли я чому пішов, бо я людина, я людина ночі другої половини дня. Я взагалі в норму приходжу свою десь після другої години дня, от я тоді більш-менш прокидаюся, більш-менш свідомий. А для того, щоб,
Це з письменниками-музикантами так часто.
щоб тоді вести цю програму, вона називалася «Доброго ранку, Закарпаття», щоб вести цю програму, я якщо б вставав рано і їхав на ефір, то я був ніякий абсолютно. Ну, я так сидів і кажу, а що ви там, ви написали якусь книжку, дуже цікаво, це видно, це, це дуже важливий твір, але абсолютно без емоцій.
Це неймовірно.
І для того, щоб бути у формі, я не спав цілу ніч, чекав ранку, вів програму і тоді йшов спати о десятій ранку.
Це дуже непросто.
Оце ск...
Так.
Угу.
Тому, чи я хотів би перевтілюватися, пробувати якісь інші професії, не знаю. Наразі я займаюся літературою, і мені це подобається. От я лише займаюся писанням, перекладанням, тобто працюю словом, і це, це, те, це те, в чому я себе почуваю як риба у воді.
Угу. От, до речі, риба у воді. Пишете і прозу, і вірші. Все ж таки, що легше дається?
Ну, безумовно, вірші, бо вірші я ніколи не пишу. Вірші – це, вірш – це субстанція, яка тобі прийшла, впала на тебе, і ти її записав. Над ними не треба працювати. Вірш – це ти як антенна налаштувався, якщо ти його прийняв правильно, ти його записав і все. Над віршем не треба сидіти місяцями і над ним працювати. Тому вірші – це таке. Зовсім з точки зору роботи це не серйозно, це не професійно. Найкращі поети – це не професіонали. Це люди, якісь самородки, які просто це роблять. А от проза, ну, два роки я писав цей роман, зранку вставав, і навіть коли мені не писалося, я просто відкривав комп і змушував, відключав інтернет, і змушував себе сидіти перед ним, навіть якщо я не міг написати, і були дні, коли я просто сидів перед ним, отак перед монітором, у мене не було жодного слова, жодного речення. Я отак сидів перед монітором і чекав.
Ну, ще Бальзак брав, я пам'ятаю, кредити, та? Щоб позалазити повністю в борги. От, ну і хочеш, не хочеш, писати треба.
Ну, мені, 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 ці, мені в цій ситуації легше, бо в мене вже і так борги, <laughs> а мені не треба.
<laughs> Достатньо, да? Ага.
Мені вже, напевно, ніхто би не дав нового, тому... <laughs>
Слухай, от скажи мені, будь ласка, зараз вигідно писати романи? Взагалі, окупиться оце дворічне сидіння перед монітором?
Ні, ні, безумовно, ні.
Ні, так?
Ні, абсолютно. Ну, взагалі, я думаю,
Тобто все одно це все заради себе, заради кайфу якось отримати фан.
так, це для себе, так. Тобто це гонорари українські, це не можна порівняти із... Вони не можуть бути, це... Я, правда, я, це комерційна таємниця, я не можу її відкривати, але, умовно кажучи, гонорар за книжку, за роман, над яким ти довго працював, якийсь популярний, тобто перший тираж вже проданий, вже другий тираж надрукований, це смішні гроші. Це справді, тобто за ці гроші прожити, не які два роки, просто прожити не можна. І українські письменники, як правило, якщо живуть з літератури, то це закордонні гонорари. Тому, тому,
Знов таки нас кормить Європа.
Угу.
Так?
так. Так. Немає ринку, немає книгарень, скажімо, цю книжку не можна купити от в Виноградів, таке місто, де я ріс, там, де живе моя мама, тридцять дві тисячі населення, це за європейськими мірками велике місто, так.
Теж не маленьке. Так.
Справ місто, так?
Угу.
І там немає книгарень, там не можна купити цю книжку, тобто ясна річ, що які тоді наклади виходять з цих книжок. Крім того, у нас всі нарікають, що а, книжки дорогі, а насправді не дорогі. Тобто, якщо така книжка у палітурці твердій коштує сімдесят гривень, це скільки? Це не повні три євро, це нічого, так?
Угу. Ну так.
Така книжка коштувала би двадцять-двадцять п'ять євро.
Якщо пиво коштує п'ять.
Так.
Угу.
І тут, і, а якась пляшка якогось алкоголю коштує м- дорожче. І для людей купити алкоголь – це нормально, купити три літри бензину – це нормально, а за книжку, за якийсь інтелектуальний продукт, який ти купуєш, він на все життя залишається в тебе вдома, у твоїй бібліотеці, кажуть, що це дорого. Насправді у нас м- неприпустимо, це навіть до якоїсь такої, до пошлого рівня дешеві книжки, і це неправильно.
А, до речі, інтернет-продажі налаштували? Можна придбати в інтернеті?
Та можна купити, якщо, якщо хтось, наприклад, не має книгарні також, то можна купити на сайті видавництва.
Так? Угу. Круто.
Так, <laughs> ну що ж, <laughs> будемо дякувати, що сьогодні завітав до нас у гості.
Прийде поштою та
Так, друзі, з нами був Андрій Любка з презентацією своєї нової книги. Давайте покажемо ще раз книгу, тому що...
Друзі, так, читайте її, будь ласка, придбайте. Краще не підіть, не купіть, ну, що, що, пляшку, <laughs> та, от, пива або чогось іншого, а краще почитайте новий роман, перший роман Андрія Любки.
пляшку.
Угу.
Нам було надзвичайно приємно тебе знову бачити в ранку Нової Волині.
Дякую. Дякую.
І все ж таки будемо знову чекати в гості з новими книгами.
Так?
Обов'язково, обов'язково. Щоранку я буду до вас приходити з новими книжками. Постійний гість.
Так. Головне, щоб ти перед цим добу не спав.
Так.
<laughs> Ну що ж, ранок Нової Волині триває, і ми після невеличкої паузи повернемося.
Дякую.
Не перемикайте.